Пані і панове, я вас вітаю. <clears throat> Я сьогодні з огидою і жахом спостерігав, як багато наших малохольних недумкуватих сограждан, політиків, з пієтетом вітали сьогоднішнього уродинника, якому сьогодні 84 роки, Леонід Данилович Кучма, і Л, і Д, і К всі пишуть з великої букви і бажають йому бадьорого довголіття. Я чомусь стою на позиції, не чомусь, поясню чому, що йому довголіття потрібне хіба для успішного перебування в довічному ув'язненні за ґратами. Там довголіття точно би здалобися. Здалобися за кучмізм, як за цілий термін, який об'ємно, об'ємно і широко в себе всотує всі ознаки злочинної системи, яку він, власне, і збудував. Тому сьогодні не руку тиснути, не згадувати, як було добре при Кучмі, не відзначати його великий, не знаю, там великі досягнення. А треба говорити про те, що сьогодні своє день народження святкує непокаране зло. Він є архітектором власне зла, злочинної, злоякісної системи, яка досі є, якраз про це буду говорити більше. Це є батько і автор олігархату, як фактично способу правління, бандократії. І, власне кажучи, він її збудував, він її пустив в довге плавання, він її благословив на довге плавання, на довгі роки, і ці роки зараз. Це його дітище. Тому усміхнений, недоторканний мільярдер 84 років, який от такий сидить на старості, знаєте, такий весь в заслугах і на довічному утриманні держави замість довічного ув'язнення. Це є, власне кажучи, пам'ятник тій безкарності, яку, власне, він і збудував. І, власне, Кучма, якого сьогодні всі щось вітають. Замість того, щоб побажати йому відповісти нарешті за сотворення цього системного зла в Україні під назвою кучмізм. Він якраз і тому безкарний, бо цілком комфортно почувається у своєму власному творінні. Зрештою, він для того і створював, тому ми маємо справу з непокараним кучмізмом. І якщо ви помітили, от всіх президентів після кучмівських є там від бджоляра до клоуна є таке негласне табу, якби не чіпати сімейство Кучми, клан Кучми, мафію Кучми. Ну і це абсолютно не мало би нікого дивувати. А ви знаєте, Діти батька не чіпнуть. Діти батька будуть поважати, захищати, шанувати, віддавати належне. Тому що Леонід Данилович Кучма є духовним і політичним батьком усіх, хто після нього прийшов на ним збудовану і створену, і запущену, і інституалізовану, і захищену інституціями систему пограбунку. Кожна людина, кожен політик, який хотів бути політиком в часи Кучми і після Кучми, насправді хотів бути Кучмою. Тому що він саме запрограмував оцю дуже просту формулу. Формула як 2 на 2. Владоможець не може не збагачуватись. Це і є ноу-хау імені Леоніда Даниловича. Владоможець не може не збагачуватись. Тому що Леонід Данилович збудував таку систему, де він буде збагачуватися автоматично за рахунок перебування на посаді. Сам факт твого перебування на посаді означає збагачення. В цьому і є сенс цього поняття, яке я називаю кучмізм, який є, безумовно, непокараним і який є досі абсолютно актуальним. Тому що попри дві революції з того часу, 4-го і 14-го, попри страшну війну кровопролитну, ми живемо в країні Кучми. І по великому рахунку, якщо ви подивитесь на ознаки того, чим є влада, як вона діє, які системні ось бази цього збагачення за рахунок посади, всіма від бджоляра до клоуна, то ви можете погодитися і чесно, поклавши руку на серце, таки визнати, що, пані і панове, у нас в Україні за вікном кучмізм у повному сенсі цього слова. Він там в енциклопедіях різних і в новітній історії вважається таким різновидом пострадянських режимів. І я погоджуюся з таким трактуванням. Це, власне, то є той покруч, коли, так би мовити, я в лапках беру, капіталістичне ринкове західне мислення, стандарти приходять на радянський лад, коли червоний директор, він же цар, він же батюшка, він же головний, він же арбітр, він же номер один, просто-напросто цими поняттями прикрив звичайне питання наживи. Звичайне питання узурпації влади, і одноосібного правління, і замкнутості влади, і так далі, і так далі. Тому, по великому рахунку, ми досі є пострадянським режимом.
Навіть при всіх декоративних ознаках нових там демократичних віянь і так далі, по великому рахунку ми є кучмізмом досі, а отже пострадянським явищем, де влада розцінюється не як інтелектуальне ремесло, а просто як посада для збагачення. Бо формула Кучми і кучмізму гласить: владоможець не може не збагачуватись. Ну, якщо він, типу, не лох, якщо він не дурак і сам собі не ворог. І вважається, що кучмізм чомусь так вважається, що він якби ліквідований з відходом Кучми. Мовляв, кучмізм закінчується 2004 роком, 2005, коли відбулася помаранчева революція, вибори, все, Кучми нема, нема кучмізму. Так ні. Тому то вся справа, що ні. Що кучмізм не прив'язаний зараз уже до свого творця. Він зараз реалізовується усім повністю політичним істеблішментом, який вже й не пам'ятає, може, там Кучму, бо ще в школу ходили, але які повністю відтворюють його стандарти політики. І якщо зараз глянути, абсолютно об'єктивно, без якихось пересмикувань, просто так холоднокровно і через таке дослідницьку лупу, то в мене складається враження, я, власне, про це теж хочу сказати, що з усіх президентів, які хотіли бути Кучмою, найбільше це вдалося теперішньому. І теперішній президент найближче з усіх наблизився до поняття кучмізму і до типажу кучмізму. І зараз я перерахую основні ознаки кучмізму як явища, і ви в них почуєте не про Кучму 95-2004 рік, а про теперішній час 19-22. Тому що кучмізм – це є в першу чергу концентрація влади й узурпація влади. Кучмізм – це є в першу чергу суперпрезидентська модель, де все зациклено на президенту. І що би не було написано в Конституції, в якихось там ППП розподілу там гілок влади, і то, що вони навіть вимовити не можуть своїми оральними апаратами, все одно це є суперпрезидентська модель. Кучмізм – це є суперпрезидент. У 2022 році у нас кучмізм. У нас є концентрація, узурпація суперпрезидентом. Тому він якраз і є новітній Кучма. Молодий, демократизований, з добрими навиками digital, але Кучма. Фінансово-партійна корпоративність – це друга ознака кучмізму. Коли всі потоки контролюються наближеним колом. Вони є непрозорі і закриті. Вони тіньові, тому кримінально-корупційні.
Що хіба це не накладається на теперішній час? Я абсолютно вважаю, що накладається. Декоративна демократія. Це не питання в воєнному часі, це питання в філософії, вставлені до того, чим є демократія. Декоративна демократія, де вибори сприймаються лише як процедура самолегітимізації і самопереобрання. І так діяв Кучма, і би діяв, якби вже зовсім народ не повстав у четвертому році. І, власне, декоративна демократія – це є та реалія, яка, звичайно, з поправкою на війну тут нема що порівнювати, але по самій суті, якщо вихолощено дивитися, декоративна демократія є основною ознакою теперішнього дня. Отже, це кучмізм. Злиття гілок влади – це теж основна ознака кучмізму. Якщо ви подивитесь на всі призначення, де правосуддя контрольоване, де правоохоронна система контрольована, де лише свої і тільки свої, де нема гілок влади в Україні. В Україні немає гілок влади. Є одна влада, єдиним грубим необтесаним стовбуром. Такою колодою, знаєте. От, власне, це не розділення гілок влади, злиття гілок влади, це є основоположна ознака того кучмізму, з якого ми не могли випорпатися ще довго, і зараз ми прийшли в вихолощений, просто дистильований, такий стандартизований з лейблом кучмізм, де в Україні немає гілок влади, як таких, бо є єдиний стовбур влади. Свій парламент, безумовно. Там Кучма був, він був через мажоритарку, і ви пам'ятаєте, ну, хто тут з таких поважного панства у нас є серед аудиторії, пам'ятаєте, як Кучма противився партійним виборам. Ні в якому разі. Тому що він свою заєдушну парламентську коаліцію, так звану свою більшість кучмівську, будував саме на мажоритарці. Ось чому мажоритарка також є способом поповнення ноунеймами тієї монобільшості. Це є теж кучмівський повністю підхід. Це все гарантує незмінність режиму, і в нас абсолютно кучмівська ситуація раннього Кучми, коли попереду 8 років і жодного безпросвітного, просто жодного просвідку, це безпросвітно все. І ми це прекрасно розуміємо. Ну і одноосібний контроль бюджету, безумовно, там тільки свої. Не своїх там нема. Головний приз такої системи кучмівської, яка з нульових років перейшла в 20-ті і посилюється, це є, безумовно, олігархат як модель правління, олігархічна модель всього – політики, економіки, медій, всього-всього-всього. Без олігархів та нічого. В чому суть Кучми? Він посаду президента трактував і перетворив в арбітра олігархів.
В посередника між їхніми інтересами, в гарантера їхньої недоторканності. Аби вони один одного не позагризали в олігархічних корпоративних війнах, існує посада президента, де він всіх розмирив, усім дав по вотчині, по галузі, досягнув так званого олігархічного консенсусу. І міжолігархічні війни є, але вони не шкодять і не несуть загрози для самого олігархату. І, власне кажучи, це і є теперішня конфігурація влади. Якщо ви так вдумаєтеся, то, власне, теперішня посада президента теж розцінюється як гарантерство для олігархату. І прошу не куплятися на такі фентіклюшні, показушні, всякі там деолігархізації, боротьбу з олігархами. Олігархи ніде не зникли, навпаки, вони всі захищені державою. І приклад Ахметова вам тут, як то кажуть, і Коломойського, і того самого Пінчука, це є вітрина сімейства Кучми, це якраз доводить. Зараз за кучмівською системою президент теж є арбітром. І арбітром, і гарантером для олігархату. Я тут не вписую кучмівський термін багатовекторність, тому що в Кучми воно виглядало в його фразі, яка звучала так, що моя Україна йде в Європу разом з Росією. Значить, так було це побудовано. До речі, в четвертому році, за рік до своєї вимушеної відставки, Кучма виключив з воєнної доктрини України будь-які згадки НАТО і ЄС. То він закрив європейську перспективу. Так, власне, його вся європейська так звана, ну, який там червоного директора, комуніста недобитого може бути європейське мислення. Вся його так звана європейська візія опиралася в прив'язці до Росії. Він казав, що Україна з Росією йде в Європу, тобто ми маємо місію демократизувати, європеїзувати Росію. Перестрибуємо з нульових років 20-ті. А хіба не ту підспудну, таку підсвідому місію можна простежити в діях, філософії, в мисленні, в відчутті теперішнього політичного істеблішменту? Вони теж вважають свою місію рятувати Росію від Путіна, від путінізму, навернути на європейський лад і якось там пробудити, щоб вони там нарешті були нормальні люди. Хіба це не той самий кучмівський підхід, що ми в Європу підемо з Росією, але покращеною, такою хорошою, доброю, з якою ми можемо щось мати спільно? Ну, якщо там не буде Путіна і перестане там він вести війну проти нас. Мені здається, ті самі чування я бачу і зараз теперішньому істеблішменту, тому для мене це все смердить кучмізмом досі. Досі. Ну і, звичайно, тут треба сказати про, ну, це Це вже на межі з кримінальною історією, історія так званої смертельної тріади Кучми. Я часто, часто вживаю цю таку метафору «смертельна тріада Кучми». Вона насправді дуже символічна, тому що кучмізм міг відбутися лише за рахунок цих сакральних трьох убивств. Перший гетьман, Вадим Гетьман, творець гривні і національної незалежної фінансово-економічної системи, то фактично незалежної національної економіки. Далі Чорновіл, основна політична альтернатива. Далі Гонгадзе, символ вільних медіа. Оці три постаті – це не є просто прізвища. Гетьман, Чорновіл, Гонгадзе. Це є та тріада символів. Символів, які треба було знищити для того, щоб кучмізм відбувся. Тому що гетьман – це є символ незалежної економіки, Чорновіл – це є символ незалежної політики, Гонгадзе – це є символ незалежної журналістики. Убивши цих трьох, фактично знищили незалежну Україну, знищили шанс відбутися як повноцінна держава, де буде економіка без олігархії гетьман, де буде політика професійна на засадах ідеології без олігархії Чорновіл, де будуть вільні медіа без олігархії Гонгадзе. Тому все відбулося. Ми ні на крок за ці 20 років не зрушили від цієї смертельної тріади. І якщо ви зараз подивитеся на те, що економіка без олігархів не існує, бо вона і є олігархічною, політика – це лише забавки олігархів, виключно народ в тому участі не бере, він є пасивний спостерігач на рівні того, хто кидає в урну бюлетень. За того, кого їх підсуне олігархат. Ну і журналістика, ми вже це прекрасно розуміємо, крах повний, він є олігархічною і дуполизною, і далеко не вільною. Тому фактично ця вся модель кучмізму, вона збереглася досі. І якщо ви дивитесь на зараз, то так, треба визнати, за вікном країна Кучми. За вікном отой самий кучмізм, який набув інших форм, але по суті, по підході до держави і до державного, по тлумаченню себе біля влади і на висотах влади, це є абсолютний кучмізм, бо знищення неугодних, ліквідація правосуддя, узурпація, криміналізація економіки, замкнутість систем, суперконцентрація, суперпрезидентство, декоративність демократичних всіх інституцій. Ну, все це разом лягає в вичерпну картину, яка не помінялася, яка зараз відтворює, власне кажучи, дітище сьогоднішнього ювіляра.
якому, напевно, є за що дякувати їм. І саме тому він має довічну зарплату чинного президента, довічне утримання з довічною зарплатою чинного президента, державну дачу, державну охорону і велику повагу від дітей своїх. Дітей, які йому дякують за те, що він такий молодець, придумав таку систему, в якій можна просто-напросто збагачуватися, робити свої діла, бути на вершині, на все плювати і ще й в героях ходити. Звичайно, що є за що дякувати. І свій відеоблог якраз про кучмізм і непокараний кучмізм, як тривогу, як виклик. Я хочу закінчити двома такими спогадами, які пов'язані з тою епохою, бо в 2000 році, я це рідко розказую, в 2000 році я був одним із учасників акції «Україна без Кучми» ще студентом. Ми з студентами поїхали в Києві. Я тоді вже пропрацював в газеті «Поступ», про це і писав, і просто з своїх таких бунтарських поривів я підтримував акцію «Україна без Кучми». І якось після того, як це все розігналося, я бачив на свої очі там біля пам'ятника Шевченка в Києві, як пакували в автозаки і Шкіля, і унсовців, і Парубія, і там інших, і Карпюка, які потім ще 4 роки відсиділи в часи Кучми за свої переконання, за мітинг. Це була Білорусь і Росія ще похлеще, цей Кучма. І я це все теж бачив, і коли мені просто подзвонили і попередили, що не треба вертатися нічним поїздом Київ-Львів назад, бо там ходять менти по вокзалу і шмонають всі перони. Я переночував в Києві в друзів. Наступного дня вертався в одному купе з Юрієм Шухевичем. І дуже був я пригнічений тим, що воно пшик, він так подивився, це бачите, для незрячої людини це теж можна застосовувати. І так сказав, так а чого ви, Остапе, переживаєте? То тільки початки. Він так тоді сказав і був правий. Це були лише початки отого протесту проти системи, який, на превеликий жаль, цей протест має тривати досі. А другий мій спогад відноситься трошки пізніше до Лесі Гонгадзе. Я мав честь в неї бути вдома, вона багато мені показувала фотографії її. У нас були довгі розмови, і якось вона, коли говорила, вона обурювалася політиками, які бавляться іменем Гонгадзе, які прекрасно розуміючи, що треба притягувати клан Кучми до відповідальності, цього не роблять, бо вони його діти духовні. Мені здається, навіть вона і дослівно могла таке сказати.
Якось, коли ми прощалися, він так на то все поговорила, говорила, і потім так махнула рукою і сказала дуже просту річ. Сказала покійна Леся Гонгадзе: а їм це не треба. І насправді вона була права. Їм це не треба. У них все прекрасно. Кучма для них збудував систему, яка їх винагороджує стократно і семизначно. Хто б таке руйнував? Їм це не треба, тому що діти батька не чіпнуть. Цими думками хотів з вами поділитися сьогодні, в цей день, кучміський день. Дякую за те, що вислухали. Дуже прошу вас підписуватись на YouTube канал. Дуже дякую за кожну пожертву, яку ви здійснюєте для існування YouTube каналу. Це єдине джерело його існування. Тому я вам дуже дякую за співдумання і за небайдужість. Всього доброго, бережіть себе. До побачення.